Сьогодні повідомили про те, що делегації України і Росії нібито говорили через перекладача. Ну, знаєте, собі так сидять люди, які всі знають російську мову і роблять вигляд, що хтось не знає. Потім цю новину спростували і сказали, цього не було. Деякі депутати повідомили, що розмовляли вони російською. Ну, давайте не будемо приховувати, що в Україні чиновники майже всі знають російську мову, і багато їхніх дітей, і вдома вони спілкуються також російською. Хоча багато й перейшло на українську, переходить, і в цілому це нормально і правильно. Але робити вигляд, що Умеров не знає російської мови, ну, напевно, було би зовсім уже дивно. Проте, ви знаєте, я замислився над цим питанням, а чи варто взагалі було спілкуватись російською мовою? Ну, то уявіть собі, що дійсно українська група каже, що ми будемо спілкуватися через перекладача, все. Або вони могли б відповідати українською мовою, це ж не обов'язково. А ті нехай наушники надівають і слухають перекладача. Це можна було б зробити. Насправді це показує багато чого, ну, важливого. Я не знаю, чи це сприяло перемовинам, напевне, ні. Але, ну, якщо вже хотіли щось показати, то можна було б отак. Найкрутіше було б це, якби наша делегація повністю спілкувалася б англійською мовою. Оце було б насправді круть. І тоді, ну, ми побачили б, що частина там делегації російська змушені були б надягати наушники і розуміти, що говорять українці. При цьому я ще раз повторюю, що все, що сприяє перемовинам, потрібно використовувати. Якщо наша делегація всі знають російську мову, і російська делегація всі знають російську мову, і це налаштовує більш, скажімо так, плідне спілкування, більш тісне спілкування і дозволяє зняти деякі аспекти незрозумілості, відтінки мови, то чому б не використовувати? Разом з тим, я ще раз повторюю, кожен українець повинен вчити англійську мову. Це ваша безпека, це ваш заробіток, це ваші можливості, це можливості вас, ваших дітей, для вашої кар'єри, для всього, що куди ви не взагалі не доторкнетесь, англійська мова надає вам статусності, вона надає вам більшої зарплати, вона надає вам більших можливостей. І сьогодні, коли українці роз'їхались по різним куточкам світу, якраз ті українці, які знали іноземну мову, англійську, бажано, вони швидше адаптувалися, вони швидше інтегрувалися, вони швидше знайшли себе. Ми також пропонуємо всім українцям безкоштовну англійську мову Speaking Club щонеділі. Ви можете записатись в Телеграмі, ось тут є в описі Телеграм. Записатися, приходити, ми видаємо завдання, ви його робите, приходите в неділю, і та лексика, яку ви опанували, використовуєте для розмови. Хто забажає за іншими схемами навчатися, за іншими моделями, є також, це не безкоштовно, але якщо ви дійсно хочете прогресу, то ви зможете собі підібрати ту модель навчання, яка вас влаштує. Як мінімум, безкоштовний розмовний клуб до ваших послуг. Ми його поширюємо на всю Україну. Приходьте, спілкуйтесь, ми підбираємо вам паритетного співрозмовника. Тема у вас завжди спільна, це означає, що ви зможете говорити, тому що це не просто прийшли, давайте поговоримо про що завгодно, слова невідомі, а про що говорити теж невідомо. Ось вам і перемовини. Завжди повинні бути спільні слова, спільна мова і бажання. Інакше нічого не буде. Це стосується як перемовин, так і миру, так і вашого вивчення англійської мови. Телеграм є в описі, там можна записатися. Знайдете новину про безкоштовну англійську мову. Вчіть мови, вже це шлях до взаєморозуміння людей. Не забувайте підписуватись, лайки, коментарі вітаються. Можна стати спонсором каналу і не забувайте, що ви – це ваш особистий бренд. Прокачуйте його, вдосконалюйте себе і працюйте над собою, хоча б трішки. А тут ще й можна без оплати.